Ми не раз розповідали про легкоатлетку Олену Собчук, чемпіонку України зі спортивної ходьби, яка зайняла четверте місце на чемпіонаті світу. Але нині мова не про спортивні здобутки жінки. Вона розповіла, що отримала по обличчю від іншої спортсменки Надії Боровської, дружини директора однієї з спортивних шкіл Луцька. Мовляв, через конфлікт у душі цієї спортшколи, ба більше, цей конфлікт розрісся, побилися і чоловіки Олени та Надії. Що сталося у спортшколі – у сюжеті Віри Шевчук.
Легкоатлетка Олена Собчук, яка має у своєму арсеналі вже чимало нагород, нині готується до Олімпійських ігор. Втім, розповідає, похід у душ після тренування у парку закінчився чималим конфліктом із дружиною директора третьої спортшколи. Туди чемпіонка і ходить зазвичай у душ після тренувань.
Я пішла в душ, вийшла, одягалася, зайшла Надя. Подивилася в душ, сказала, сказала, чому я не відкрила вікно після душу. Я сказала, що я одягнуся, відкрию, вона мені сказала вже. Я зрозуміла, що вона до мене агресивно налаштована, хоче мене чимось зачепити. Я відповіла, що кажу, хто ти така, чого ти так до мене говориш. Вона дуже сильно розізлилася, сказала, чого я сюди хожу, чого я не хожу вдома, я не маю права сюди ходити. Я кажу, ми з директором поговорили, був дозвіл, ми маємо право сюди ходити. Вона сказала, я зроблю так, що ти не будеш сюди ходити, ходи додому. От. Потім вона вийшла, покликали мене до себе в кабінет з чоловіком. І чоловік також на мене був злий, сказав, чого я не слухаю Надю. Я кажу, а як вона зі мною розмовляє, в ході чого виник конфлікт. Я свою думку пояснювала, вона свою, і вона мене вдарила.
Спортсменка каже, хотіла вийти з кабінету, втім переконує, їй не дали цього зробити.
Я виходжу з кабінету, вона мене хватає за волосся, відкриваю двері, стоять на коридорі діти, діти це все бачили, мій син, її син. Вона побачила дітей, зупинилася, я вибігла зі Спартака, подзвонила до свого чоловіка.
Коли до спортшколи приїхав чоловік Олени Дмитро Собчук, конфлікт розрісся із ще більшою силою. Легкоатлет каже, мовляв, директор спортшколи відреагував на його візит агресивно.
Зайшов в кабінет, до нього хотів поговорити з ним нормально, підійшов до стола, після чого він встав і мене взяв за одежу, я його, і він мені наносив два удари. Я просто цього не очікував, бо я хотів якби рішити конфлікт по-другому. От. Після чого я впав, там була Тетяна, вона мене тримала просто за руки, йому добре було мене вдарити. Ну, я не міг просто захищатися. І він би бив, він би не зупинився би. Це бачили всі діти, це якби директор дитячо-юнацької спортивної школи в Луцьку.
Дмитро Собчук переконаний, що з такою поведінкою Геннадій Боровський не може працювати директором спортшколи.
Ми тренуємося, ми вкладаємо душу, здоров'я, туди вкладаємо гроші. Ми більше вкладаємо, ніж гроші, здоров'я і свій труд, і час. І ми потім маємо бути потерпілими від того, що моя жінка форточку не так відкрила. Вже звертався до вищого його керівництва раніше, і були вже інциденти, вони все знають. Вони вже проводили з ним бесіду, нічого не помогло. Якщо нічого не допомагає, ця людина не має права працювати, тому що там працюють діти, і він може завтра бити дітей. Завтра він налетить на дитину, бо дитина не так розулася, роздягнулася.
На обличчі Олени видно синець, втім і Надія, і Геннадій Боровський кажуть, що його не бачили. Директор третьої луцької спортшколи розповів свою версію подій.
Ну, якби хотів розборонити. Ну і в той момент, коли там Олена сказала на Надію, ну, негарні слова, це, певно, і зачепило. І вона її е, рукою, можливо, хотіла відштовхнути в цей час, як варіант того, що, ну, але такого удару цілеспрямованого. Між дівчатами виникла там невеличка перепалка, там ніякої бійки не було. Після того дружина Дмитра е, зателефонувала до нього, ну, що він приїхав. Не знаю, він, певно, думав, що вона дійсно якісь там, е, як вона йому сказала, що вона отримала там, можливо, якісь травми. І він, певно, був дуже збуджений і сходу, ну, дуже, якби, не знаю, так екзальтований, влетів в кабінет. <laughs> Я в той час знаходилась моя дружина і син в кабінеті, ну, дев'ятирічний. Я перелякався, якби, за те, що він зараз, ну, бо він такий, якби, взлетів дуже, ну, відчувається, що емоційний, там, певно, він е, мав свої, певні, на то причини. Я злякав, злякався за дружину, я просто його перехопив, я боявся, що він зараз до, не, до неї прямою, е, якби, прямою ходою полетить, чи, можливо, там ще її хоче вдарити. Тому ми там з ним е, якби, зв'язалися. Я його не бив, я його якби, зупиняв, коли він увірвався до мене в кабінет, де була дружина і син. Я його просто зупинив, щоб повалити, щоб він не наніс шкоди моїм, ну, дружині і синові.
Надія Боровська також переконує, мовляв, не била Олену, а просто хотіла відштовхнути.
Я зайшла в душову, дуже багато було е, пару такого конденсату. Я попросила Олену, що відкрий, будь ласка, вікно на провітрювання, тому що зараз у душ заходити і, ну, дуже багато, як в тумані все було. На що вона агресивно відповіла: ти хто тут така? Я вийшла. Тоді е, до чоловіка і кажу: Олена дуже грубить, ну негарно вона говорить, треба якось порозмовляти, щоб може було, можна було б якось гарніше то все говорити, так? От. І вона мене почала ображати. Коли вона наблизилась до мене, отак впритул, що вона мені почала оці викрикувати, я просто її відштовхнула від себе, тому що це було неприємно. Получилося, може, чуть-чуть, не знаю, може, щоку десь заділа. Влітає чоловік, він ціленаправлено направлявся до мене, от з, з позою такою, типу, хотів вдарити мене. Мене чоловік перехопив, бо в цей час він би на мене накинув свою агресію, викинув, він, він би мене, мабуть, що побив, бо то, що йшов з такою от позицією, щоб бити. Мій чоловік його перехопив, схопив, щоб він от руками його схопив, таку от позу зайняв, щоб, щоб він його, ну, щоб він не наближався до мене, щоб не набив.
І почалася така штовханина.
Син Боровських каже, що бачив перепалку батьків зі спортсменами.
Мама штовхнула тьотю, тому що вона починала, починала вже е, ненормальною бути.
Після всього, що сталося, Олена та Дмитро Собчуки зняли побої та звернулись у поліцію.
Між двома жінками виникла суперечка в спортзалі, яка переросла у шарпанину. Згодом втрутились чоловіки цих двох жінок, між ними також виникла шарпанина, і в результаті обидві сторони звернулись одна на одну в поліцію. Відомості за цим фактом слідчі зареєстрували до Є Р Д Р за частиною першою статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України.
Схоже, хто правий у цій конфліктній ситуації, вирішуватиме суд. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.